Так, я думаю, ти поняв приказ.
Да, сер.
Тоді я підключаюся до твоєї камери.
Добре.
Так, ну вроді би нормально.
Кидаю флешку.
Я тебе прикриватиму.
Добре.
Чорт, не попадаю.
Ворог, опа.
Ну що, побачив, як я його збив.
Молодець. Ага.
Так, ага. Бачу, що ти там піднімаєшся, забрав АК.
Залажу.
Добре, молодець.
Я просуваюся в контейнери.
Добре. Угу. Ну тут вроді би нікого нема. Поки що. Тільки що мені саме цікаве, коли вони вийдуть, то що вже одного ми бачили. А, во скотина.
На, забрав.
Ага, бачу.
А, молодець.
На! Фух. Не забувай, я прикриття, і нападати я не можу.
Добре.
Ай, ай, моя нога, моя нога, прям в ногу попали.
Ого, їх тут багато, я їх тут розстрілю.
Добре.
Молодець.
Фух. А, у мене зараз адреналін такий.
Іду в контейнери.
Ой.
Флешбек кидаю.
Флешбек, флешбанку може.
Ну, коротше, без разницы.
Конечно, блин, без разницы.
Бачу там ворога.
Добре, молодець.
Буваю.
Остався последній.
В контейнери йду.
Так, поки перепочину.
Немає.
Такс. Ай, нога болить. Що жорстко. Так, давай, думаю, ти знайдеш останнього.
Так, сер. Знайшов. Все.
Все, молодець. Я зараз буду біля дверей.
Всі цілі. Всі цілі.
А. Ладно, ще трошечки.
Бос, бос, просинайтесь.
А, що таке?
Ви все помните?
Помню, помню. Що таке?
Пам'ятаєте, як ми зачистили весь ангар?
Ну да.
Так. Ну ладно, скоро буде друга місія. Пішли.
Так, пішли. Ай. Треба піднятися.
Давайте поки перекусимо. Давайте перекусимо поки.
Давай, давай бутерброди. Ать, спасибо.
Да? Здоров'я.
Ой, ладно.
Вкусні?
Да. Все, давай, погнали.
Давай, погнали.
Ой, нога. Ай.